Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вітаю всіх 1 вересня, особливо в кого дітки, хтось іде в школу, хтось іде в садочок. Запасаємось терпінням, щоб наші малі добре вчилися, були здорові і головне, щоб було більш-менш спокійно, якщо так можна сказати. Отож, сьогодні такий великий, дуже важливий випуск про те, що чекає українців з 1 вересня. Вересень, знаєте, він завжди знаменує початок якогось нового етапу. Хтось іде в школу, хтось у виш. Для всіх нас приходять якісь нові правила, зміни, виклики. Цього року їх буде чимало. Від мобілізації і пенсій до освіти, субсидій і навіть цін на пальне. І давайте розберемо абсолютно все докладно, простою мовою, з поясненнями, як все це вплине на життя простих людей. Отож, почнемо з мобілізації. Нові правила. Головна зміна в вересні – це те, що всі працівники ТЦК тепер мають носити бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. Для чого це робиться? Офіційно для того, щоб запобігти зловживанням і захистити військовозобов'язаних і самих працівників ТЦК. Тобто тепер в будь-якій ситуації буде відеозапис. Тобто, розумієте, все це робиться не для того, щоб захистити людей простих, яких, вибачте, ТЦКшники б'ють, і ми це бачимо, що не в кожному відео, так, які знімають прості люди. А це, виявляється, робиться для того, щоб захистити працівників ТЦК від якихось там нападок людей і так далі. От скажіть, ви хоч на одному відео бачили, щоб проста людина, я не знаю, чоловік там кидався і бив просто так. От просто він стоїть і починає, нема такого. Хіба що людина захищається після того, як її починають гамселити. Але ото, як кажуть, є і інший бік медалі. Це означає, що будь-який контакт з ТЦК тепер буде фіксуватися, а отже легше буде довести правомірність дій військкомату, але важче буде оскаржити щось через не було доказів, наприклад, так, як ото кажуть. Не знаю, тут дуже багато питань до всього цього. Знаєте, я про мобілізацію і нові правила вересневі, так, мобілізації, ТЦК і так далі, буду робити про це окремий випуск, там є про що поговорити. Скажу тільки одне, що до всього цього дуже багато питань. Все це будемо розбирати в випуску про мобілізацію. Не знаю, можливо завтра, можливо післязавтра вийде цей випуск, будемо розбирати. Отож, їдемо далі. Пенсії і ідентифікація. В вересні буде, ну, дивіться, нічого кардинально не міняється, тобто ніяких підвищень, нічого не буде, вересень як вересень. Але пенсіонери, які живуть за кордоном чи на окупованих територіях, повинні обов'язково пройти ідентифікацію до кінця року.
Або онлайн через пенсійний фонд, або відеозв'язок. Це треба зробити обов'язково. Якщо цього не зробити, виплату можуть призупинити. Додатково залишаються надбавки, звичайно, за віком. Це не тільки у вересні, це кожного місяця, тому це не нововведення, це просто продовження так, нових правил, які там були введені багато років тому. Тобто залишаються надбавки за віком від 300 гривень після 70 до 570 після 80 років. Далі, це такі, якщо підсумувати, це такі невеликі суми, але саме їх уряд подає як турботу. Так? Чи врятує це від зростання цін? Відповідь очевидна. На жаль, не врятує. Субсидії і комуналка. З вересня буде діяти більш жорсткий контроль. Якщо у вас борг за комуналку понад 680 гривень, я вже робила про це програму окремо, можете подивитись, субсидію можуть скасувати. Якщо є, наприклад, депозит більш ніж 100 тисяч гривень або купівля на понад 50 тисяч гривень, теж буде відмова. А тепер субсидійні гроші будуть напряму списуватись тільки на оплату комуналки, без можливості там використати це на будь-що інше. Влада пояснює це боротьбою з боргами, але фактично це ще один інструмент просто контролю над людьми. Освіта. Дивіться, починається новий навчальний рік. З 1 вересня стартує навчання, і тут дуже багато змін. Тут прям дуже багато змін. Вчителям підвищать доплату. Тепер буде 2000. Але, по суті, підвищили тільки на 1000, бо ще 1000 додавали ось там скільки місяців назад. Далі, урок захисту країни. Все це стане обов'язковим 2 години на тиждень для старшокласників. Також з'являються уроки енергоефективності, тобто школярів будуть вчити економити ресурси. Якщо це оця дебільна, дебільна реформа, яка я просто, просто дуже, я не знаю, скільки випусків зробила, і так люди вже кричали про все це, що не робіть цей бред, але його зробили. Якщо в школі тепер менше 45 учнів, фінансування з держбюджету припиняють. І робіть, що хочете. Ну, ось якось так. Іначе, знаєте, іначе школу не закриють, але фінанси давати не будуть, фінансувати не будуть. Хочете навчатись, вирішуйте там з місцевою владою. А місцева влада теж скаже, ну, грошей нема. Що хочете, то хочете, самі фінансуйте ту школу.
Крім того, в школах з'являться офіцери освітньої безпеки. Вони будуть слідкувати за порядком і за безпекою дітей. Далі трошечки про студентів і стипендії. З вересня підвищуються президентські стипендії. ПТУ 6320, коледжі 7600, університети 10 тисяч, аспіранти 23 700 гривень. Це значні суми, і вперше стипендії виглядають реальним підкріпленням для молоді, але отримати їх зможуть далеко не всі, а лише найкращі. Податки і нерухомість. До 12 вересня треба сплатити податок на квартири та будинки. Якщо цього не зробити, будуть штрафи. Також уряд вже закладає нові ставки штрафів і податків через майбутнє підвищення мінімалки у 2026 році. Далі трошечки про ВПО і програму «єОселя». Для переселенців з 1 вересня продовжуються виплати для певних категорій – пенсіонерів, людей з інвалідністю, сиріт, сімей з низькими доходами. Але програма «Прихисток», коли люди отримували гроші за розміщення переселенців, вона призупиняється, через що нема грошей. Також оновлюється програма «єОселя». Молодь до 25 років зможе брати іпотеку з першим внеском лише 10% замість 20%. Для військових, медиків, вчителів діють пільгові ставки на житло. Трошечки про транспорт і Укрзалізницю. Дивіться, з 1 вересня старий сайт Укрзалізниці, він повністю перестає працювати. Всі квитки можна буде купити лише через новий сайт і мобільний додаток. Крім того, Інтерсіті Плюс, Київ, Одеса тепер курсуватиме цілий рік, а не тільки влітку. І акцизи на пальне. Важлива зміна для всіх, хто має авто. З 1 вересня стартує поетапне підвищення акцизів на пальне. На бензин і дизель податки зростуть поступово, щоб дійти до європейських рівнів. Вартість газу для авто може зрости вже цієї осені. Експерти прогнозують загальне зростання цін на пальне десь приблизно на 9% до кінця року. Тобто нормально так підвищиться. І трошечки про інші зміни. Заборона продажу нікотинових товарів без акцизних марок. Тобто навіть, там, я не знаю, якісь нікотинові пакетики тепер будуть під забороною.
Безкоштовне харчування в школах на прифронтових територіях для учнів 5-11 класів. І старт базової військової підготовки у вишах. Тепер кожен студент отримає військово-облікову спеціальність. Висновок такий. Вересень принесе цілий пакет змін. З одного боку є позитив, тобто підвищення стипендій, допомога для переселенців, нові освітні програми. З іншого боку, зростання акцизів, нові податки, жорсткіші правила для пенсіонерів і субсидії, а головне – більше контролю з боку держави. І тепер головне питання. Чи стане жити легше простим людям? Чи всі ці зміни лише ілюзія турботи, коли насправді доходи українців відстають від цін просто в рази, просто в рази? Дякую за увагу. Пишіть, що ви про все це думаєте. В мене все на сьогодні. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.